Це Fiat Freemont, машина, про яку мало хто говорить, але багато хто їздить. Fiat Freemont – це, по суті, Dodge Journey, який випускається для європейського ринку. Сімимісний сімейний кросовер. Не спорткар, але їде впевнено. Для міста, для подорожей це те, що треба. Freemont випускається з двохлітровим дизельним мотором. Є як і автоматична коробка передач, так і механічна. Механічна зазвичай це буде тільки передній привод, а автоматична коробка це буде повний привод, такий, який і маємо на сьогодні ми. Салон у Фрімонта водночас просторий і компактний. Всередині все просто, зручно і практично. Є багато вільного місця для ваших речей. Зачасту має третій ряд сидінь. Багажник також на п'ятсот літрів, його вистачає з головою. Я гадаю, я вас трошки більше познайомив з автомобілем Fiat Freemont. Да, їх на дворі дуже мало, дуже рідко вони зустрічаються, але все ж таки вони є. І якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. І до нових зустрічей.